Олена Чорна. Вірші зі збірки творів «Веселі тварини». Читає автор Олена Чорна. В голубіні небокраю. В голубіні небокраю на хмарках слони кружляли. Та хіба ж таке буває, щоб між хмар слони літали? На хмарках мандрували завзяті добрі пустуни, світ рясненько поливали з хобітків своїх вони, землю дивом прикрашали, дарували всім смішинки і веселки запускали із хмаринки на хмаринку. Зебруні. Дві зебруні, реготуні глузували із коняки.
Ми з тобою красотуні, ну а ця якась ніяка, ані смужечки немає, кажуть, начебто гнідає, болять від сміху животи, перукаря би їй знайти б.
Канюка.
Що ви робите, рибалки? Улов в річку відпускали? Хто додумавсь до такого? Пригостіть кота малого. Звідучора я ніц не їв, мишей вже всіх переловив, горобці мене всі знають, я у двір, вони тікають. Як же їстоньки я хочу, їжу в снах бачу щоночі. Пригостіть кота малого, бо не буде вам улова.
Гостинці.
Я ласунчик, їжачок, на грибок і пиріжок, я на голочках ношу, ще кренделики люблю. Несу чайок, пончики свому другу Вовчику, нехай він поласує, тим же й мені смакує. Гей.
Вмовляння.
Мурчику, друже, скорій пішли. Бачиш, які гори ковбаси. Тільки ж ти, мій вусатий брате, зможеш он ту паличку дістати. А може, понюхаємо і все? Бо продавчиня віник несе. Знаєш, як він ворів ганяє? Давай краще мишу впіймаємо. Мяу.